Настанови і завдання тренерки Роман Кашпур слухає по відеозв'язку. Останніх 3 місяці 26-річний вінничанин, каже, готується до марафону в Лондоні.
Якби не журналісти, мабуть, ми з вами би і не побачилися.
Далі за справу. Спершу розминка, за нею біг на витривалість.
З протезом, ну, як би це абсурдно не звучало, але трішки краще. На дистанціях буває таке, що біжиш, жива нога починає десь місцями рани поболювати. В протезі нога, ну ноги нема проблем.
Коли було 19, розповідає, пішов добровольцем. У 22 поблизу Мар'їнки, наступивши на протипіхотну міну, втратив частину ноги.
Після поранення я знайшов себе в спорті.
Через 9 місяців після ампутації Роман взяв участь в іграх героїв, де й переміг. Коли почався COVID-19, посів перші місця у кількох номінаціях на іграх героїв онлайн. У грудні 2021-го в Чугуєві на Харківщині встановив рекорд України, протягнувши на протезі 16-тонний літак Ан-26 на відстань 6 метрів 40 сантиметрів за 44 секунди.
На протезі написано максимальна нагрузка, яку можна давати на ту ногу, на якій я тяг, це було 125 кг. 16 тонн ділимо на 2, тобто по 8 тонн. Тобто в 64 рази я перевищив навантаження на протез, але він витримав.
Повномасштабна війна застала на Харківщині, розповідає Роман. Евакуювавши родину на Вінниччину, повернувся боронити країну на протезі для купання.
Перших півтора місяці це була активна фаза, коли ще Харків був, скажімо так, на півоточенні. Ми сиділи на нулю, Північна Салтівка. 25 березня перший штурм був від Харківщини.
Півроку по тому повернувся додому, став волонтерити, повернувся у спорт. Лондонський марафон, до якого готується, будуть першими міжнародними змаганнями, каже Рома. На тренування витрачає по 2 години на день.
Це може бути 5 кілометрів, може бути 10, може бути 15, але може бути 15 і можу бігти там півтори години. А може бути 5, але по навантаженню вони будуть равні тим 20 навіть кілометрів.
Після втрати кінцівок можна бути повноцінною людиною, каже Роман Кашпур. Доводить це власним прикладом. Зараз його місія просвітницька – показати пораненим бійцям, що життя після ампутації є, а яким воно буде, залежить від вашого бажання.
Хлопці, не забувайте про хоча б легку фізкультуру. От тільки-тільки, скажімо так, трішки підзажили, ще нема протеза, нічого страшного. Не чекайте, поки він буде. Розминки, розтяжки, ганяйте трішечки кров, тобто ну, це можливо і в лежачому режимі.
Показати, хто такі незламні українські воїни – не єдина мета, каже. Участь у лондонському марафоні бере, аби зібрати гроші на ЗСУ.
Наша задача – це 100 тисяч фунтів зібрати от, на допомогу пораненим бійцям.
Цьогоріч у лондонському марафоні візьмуть участь понад 40 тисяч людей з усього світу, йдеться на сайті Страва. Відбудеться забіг 23 квітня, початок о 9:30 за місцевим часом. Старт у місті Блекхіті, фінішуватимуть учасники в Вестмінстері. Загальна дистанція 42 кілометри.
Бажаємо Першу чергу перемогти себе, подолати всі свої не можу і подолати всі свої, як кажуть, слабкості.
Та пробіжу я цей марафон, куди я дінуся. Кожний на своєму місці, кожний на своєму фронті, ми робимо єдину справу.
Ірина Хоходра, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниччина.